А це моя найбільша клумба. Тут більше сотки. Квадратна клумба за будинком. Це таке закулісся. Позаду у мене форзиції, спіреї, а тут такий шматок з трав'янистих рослин. Знову Вероніка Айстром, просо Heavy Metal там на задньому фоні. І ось знову мій красунчик, журавець чудовий. Витримує суху півтінь під вишнями величезне коріння. Він росте чудово. Виглядає фантастично зараз. Така фіолетова пляма разом з шавлею Карадонна, здається, створює чудовий дует. Готується до квітування ехінацея Магнус. І ось тут куничник, який росте під вишнею. Йому дуже тут важко насправді, величезне коріння, і він значно менший по розмірах, аніж його брати через доріжку буквально. Напевно, буду пересаджувати, а сюди під вишнею знову ж таки, напевно, буду саджати журавець. Це матіола, яку я вже неодноразово показувала в сторіс, займає місце, під яке я планувала під лаванду, але вона мені зараз так подобається. Я вже вигадала місце, куди я її буду пересаджувати наступного року. І ось заквітла нарешті моя лаванда. Це кущик, який я виростила з живця. І минулого року пересадила на це місце весною, це вже другий рік, як вона росте. Ось це місце знову з осоки Кілія Маргіната. Тут сонце і не дуже їй комфортно, зате моя чудова шавлія досі квітує. По-різному трошки виглядають кущики. Ось ця зона, я вже казала, але нагадаю, що ця зона за будинком росте другий сезон. І ось всю цю шавлію тут і котячу м'яту я просто посіяла. Тобто це її повноцінний другий сезон як куща. Минулого року вона лише розвивалась. А це лаванда. Розквітає моя красуня, як же я її обожнюю. Ось там, де місце я берегла для, для неї, теж буде така фіолетова хмаринка, така гарнюня. Ну, це вже наступного року, ось там. А ось тут осока Кілія Маргіната просто чудово себе почуває. Дивіться, яка вона жирнюща наросла. До речі, покажу вам тут три шари моїх злаків. Осока, Пенісетум Маудрі і куничник Карл Форстер. Будуть гарні фото. Ось так домінує зелений зараз, знову блок з шавлі, з ялинкою, і теж прекрасно себе почуває. Тут взагалі сонячна ділянка. І куничник просто фантастичний, як же він наріс красень, навіть сакури за ним не видно.